Українське Незалежне Радіо.
Вітаємо всіх, хто слухає сьогодні Українське Незалежне Радіо. У нас такий денний ефір, ефір актуальний абсолютно, тому що маємо цікаву подію, цікаву інформацію для всієї нашої української громади. І не випадково з нами в студії сьогодні отець Ігор Дармограй, який є адміністратором парафії Української католицької церкви святого Архистратига Михаїла у Мілвокі, Вісконсин. Дякую, отче, за ваш час, що знайшли можливість до нас сьогодні приїхати безпосередньо, тому що попередньо ми з вами говорили так по відеозв'язку. Зараз ви з нами в студії. Отже, дякую за ваш візит і слава Ісусу Христу,
Слава навіки і дякую за запрошення, і слава Україні.
і слава Україні!
Так, вітаю усіх і дякую за запрошення бути тут, говорити про нашу громаду в Мілвокі, Вісконсині. Ми потребуємо цього розголошення, потребуємо цієї промоції, тому дякуємо за цю можливість насправді.
Чудово! І ми зацікавлені те, щоб наша громада більше знала про Мілвокі, більше знала про українців, які мешкають в Мілвокі. Ось, ось буквально цими вихідними, як кажуть, відгриміли наші, наші відзначення тридцять четвертої річниці незалежності України. Українці показали, якими вони можуть бути згуртованими, які вони можуть бути єдиними, як вони вболівають за свою батьківщину, за свою рідну землю, як вони прагнуть перемоги. Власне, ці всі три дні, п'ятниця, субота, неділя, показали дійсно дивовижну згуртованість української нашої громади. І, власне, сьогоднішній наш ефір більше, можливо, скерований на пізнаття, пізнання громади поза Чикаго. Тому що ми знаємо про нашу чикагівську громаду, але разом з тим тут поряд буквально дві години, і ми вже є в Вісконсині, ми вже є в Мілвоках. Чудове, гарне, мальовниче місто з гарними музеями, з гарними парками. Ну, дуже гарне місто в Мілвокі, і де мешкає багато українців. І ось, власне, будемо говорити про парафію, яка, яку отець не так давно перейняв як адміністратор, парафія святого Архистратига Михаїла. І разом з тим ця парафія вже цієї неділі організовує свій фестиваль. Отже, про все це разом з отцем Ігорем Дармограєм. Отже, моє перше питання про саму церкву. Тому що хотілося б дізнатися про неї більше, краще, ближче пізнати, власне, саму церкву, її історію створення, побудови, ну і, безумовно, парафіян, які відвідують цей храм.
Так, насправді дуже цікава історія, і вона починається е, всередині ХХ століття.
Угу.
Це за різними даними, за різними оцінками. Насправді я ще цю історію тільки вивчаю до кінця, щоб зрозуміти, е, наскільки ці глибокі коріння.
Угу.
Але тим не менше, десь умовною датою, відліком чи роком початку цієї парафіяльної спільноти, першої парафіяльної спільноти, бере свій початок у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році.
Угу.
І унікальність цієї парафії є в тому, що першим таким парохом, священником, який служив, відповідав за цю парафію, був наш кардинал Мирослав Іван Любачівський.
О, цікаво.
Досить така цікава подія, заснування цієї парафії, і пізніше, в роках тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому і пізніше, це вже коли була встановлена ця парафія повноцінно, коли був придбаний храм, в якому до сьогоднішнього дня ця парафія і молиться, від того часу змінювалося кілька поколінь, як це відбувалося і в різних наших uh-huh.
Угу. Угу. Угу.
українських громадах по, по всій Америці.
Так.
І, власне, від того періоду і вона тягнеться, і вже від того часу змінилося кілька парохів. Це було п'ять священиків, які один одного змінювали на цьому посту парафії.
Угу, угу.
І від того часу до сьогоднішнього дня одна така є гарна приємність для мене, як для священника. Ну, перша річ – це те, що ми перейняли це від нашого кардинала Мирослава Івана Любачівського, але друга річ – те, що все те, що створили тоді, воно гарно сьогодні функціонує.
Угу.
Воно е, знайшло свою традицію, воно знайшло свою, свій відгук.
Угу.
Е, певна річ, дещо потребує свого е, сучасного бачення, дещо потребує своєї сучасної історії, але тим не менше те е, давнє, це коріння, яке в, заклали ті перші е, українці, які збудували цю, які збудували цю спільноту, які збудували цю громаду.
Угу, угу. Угу. Закладено. Угу.
І до сьогоднішнього дня вона існує, вона жива, е, потребує е, своєї підтримки, потребує свого, свого, свого бачення.
Угу, угу.
І, власне, через це е,
Але це так гарно, бачите, значить, була присутня оця любов, була присутня оця, знаєте, бажання, бажання молитися, бажання бути з Богом, бажання розвивати спільноту. І оця тяглість поколінь, і ця тяглість цієї любові, мабуть, передалася і до сьогодні, і, власне, завдяки вам. Ви, ви так цікаво розповідаєте, відчувається, що ви, ви знаєте, щиро зацікавлені пізнати глибини, як, як була закладена ця парафія. Очевидно, все це демографічне якесь питання, мабуть, хто відвідував, хто був парафіянином в свій час. І, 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 як ви сказали правильно, зараз просто займатися розвитком, розвитком цієї парафії.
так, велосипед вже придуманий.
<laughs> Так.
<laughs> Нічого нового ми придумати, напевно, що не треба і не будемо нічого нового придумувати, але те добре старе, втримати це наше завдання, бо, бо напевно, що ці коріння, походять, які походять дуже далеко з, з нашого минулого, воно має свій сенс, і воно має тоді свій сенс, коли ми це цінуємо.
Угу. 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 Угу.
І тому, напевно, ми це...
Так, так, це гарно. Кожна парафія має свій, знаєте, свою історію, свій такий якийсь, свій особливий колорит, навіть якщо це можна так сказати, якщо стосується релігії, і свої традиції. Бо це так важливо, бачите, кожна неповторна. І отже, на вашу думку, от ви перейняли цю парафію, от вперше, перше ваше враження було, перше таке відчуття, духовне відчуття, як ви зайшли до храму. Отже.
Я вже там був, <laughs> я вам так скажу.
<laughs> Зрозуміло.
Коли владика покликали мене на розмову про призначення на цю парафію, я вже там був, я вже бачив це місто, я вже бачив цю околицю.
Угу. Угу. Угу.
Ну, на жаль, попередньо мені не вдалося попасти до храму, бо це був не той, не той час, не той момент.
Угу.
Але коли я почув про місто Мілвокі, про Вісконсин, я собі в думці заклав, я там був, там гарно.
Так.
<laughs> І тому для мене, як для священника, ну, новішої генерації, завжди буде викликом, а що робити далі?
Угу. Так.
А як, як, як підійти до цієї історії? Як починати будувати стосунки з парафіянами? Як розвивати цю парафію? Дуже багато різних запитань. І кожного разу, коли відкриваєш одне запитання, за ним починаються нові історії, нові, і ти починаєш грузнути в, в цю всю історію і шукати відповіді.
Угу. Угу. Угу.
Ось я зараз, напевно, в, на цьому стані, в тому стані, коли починаю погружатися далеко в води історії, розвитку історії, становлення цієї парафії, історії священників, які служили на цій парафії.
Угу. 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 Угу.
Вдалося мені познайомитися вже з багатьма людьми, родичами тих священників, парохів, які служили на цій парафії, які до сьогоднішнього дня живуть десь тут в околицях, в Чикаго чи в Вісконсині, в Мілвокі безпосередньо.
Які служили. Угу. Угу.
Тобто вони розказують про свої, про свою історію, про історії своїх родин.
Угу.
І все це мені допомагає скласти якесь своє уявлення, бодай, про історію цієї парафії.
Угу. Безумовно, що церква – це живий організм, це люди насамперед, це парафіяни, це прихожани, правда, які доволі часто, ну так заклалося, мабуть, історично, традиційно, що наші українські громади формувалися і гуртувалися навколо церков. Церкви це були, це тільки були духовні осідки, але й освітні осідки, правда, культурні. І от, мені здається, ця традиція і тримається до сьогодні. Від церкви якось відходять ці, знаєте, ці такі цілющі джерела, які, які, знаєте, які, які дають живлення нашій громаді. От, власне, тому я думаю собі про те, що вже, очевидно, якісь організації прицерковні існують, а, можливо, ви формуєте зараз нові. Ось як все це відбувається, отже?
Ви знаєте, слава Богу, наші люди, вони дуже креативні і дуже в цьому помічні.
Угу.
Найперше почну з того, що дуже багато на ентузіазмі наших парафіян вже діє.
Угу.
Діяло дотепер, вже зараз діє. Це і різні прицерковні організації, надіюсь, ми про це ще пізніше поговоримо, uh-huh.
Угу.
різні non-profit міські організації, які, які створили наші українці, наші люди, які живуть в Вісконсині, які живуть в Мілвокі.
Угу. Угу. Параф... Угу. Угу.
Не тільки в Мілвокі, а наші осередки також зараз правдоподібно розвиваються і в Медісоні, і в інших містах Вісконсину.
Угу.
Для нас ще ця історія тільки відкривається і вивчається.
Угу.
Але тим не менше наші люди стараються організовуватися і стараються цю історію і популяризацію української культури, ідентичності нести в маси, нести туди, де про нас хочуть чути.
Угу.
І однією з таких, так, критерій пізнання могутності, чи, чи краще сказати, такої тяглості і ідентичності нашої парафії є якраз українська школа,
Угу.
де ми, де ми навчаємо наших дітей, наших, частково і наших батьків, привчаємо до того, до популяризації, до любові української культури. Зараз ми працюємо над створенням, радше я б не так сказав, над продовженням ідеї української школи при парафії святого архистратига Михаїла в Мілвокі, Вісконсин.
Угу. Угу.
На даний час ми маємо майже двадцять учнів, які будуть цього року, в дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого навчального року, брати участь в нашій українській школі.
Угу. Угу.
І це подивогідне, найперше, бо батьки дають запит на, на цю те, на, на цю потребу, і ми хочемо відповісти на цей запит.
Угу. Угу.
Ми хочемо бути, по-перше, корисними для того, щоб парафія дійсно змогла об'єднати в собі ці потреби і дати їм відп-, дати їм належне, належну відповідь.
Безумовно. Угу.
Ну, а з іншої сторони, продовжувати життя цієї парафії, бо насправді стіни будуть пустими, і а якщо там не буде наших людей, якщо там не буде наших дітей, молоді, молодих сімей, і тому ми надіємося, з Божою допомогою це нам вдасться.
Так, так. Чудово. Отче, у вас дуже гарна візія розвитку цієї школи, і я думаю, що, що ж десь, можливо, за, за рік ми знову з вами, чи, можливо, навіть раніше, безумовно, зустрінемося, і вже будуть класи наповнені дітьми в школі, парафіяльній школі при, при вашій, при парафії святого архистратига Михаїла. Ну, і ось ви, незважаючи на те, що ви ще знаходитеся, як ви сказали, в такій пізнавальній стадії, пізн-, стадії пізна-, пі-, глибшого пізнання розвитку історії парафії і так далі, тим не менше, ви вже вирішили організувати цього року фестиваль. І так я розумію, що фестиваль буквально цього тижня, цієї неділі, за, не так, за якихось сім днів, вже ваша церква буде організовувати фестиваль під назвою «Віра і воля». тридцять першого серпня, неділя, від дванадцятої до шостої години, оцих шість годин, Зможуть, ви зможете насолоджуватися спілкуванням, пізнанням один одного, мабуть. Ну, насамперед буде літургія. Очевидно, прошу детальніше, отче, про це, про сам фестиваль.
Так, ідея е, створення такої, такого парафіяльного свята, вона не є нова в нас на парафії.
Угу.
Е, до цього це були парафіяльні пікніки, які, які при парафії проводилися щорічно.
Угу.
Е, такий annual picnic. Е, і він обій, об, обіймав е, цих люд, парафіян, які, знахо, які є, які приналежні до цієї парафії, і також запрошені е, посестра нашої парафії, Української православної церкви, е, де разом проводили цей час в українських традиціях, в українській культурі, пізнавали українську культуру.
Угу. Угу. Дуже гарно, так. Разом, тобто.
Так.
Угу.
Е, цьогоріч е, ми трошки спробували е, стрибнути вище, якщо можна так назвати.
Угу.
Ми спробували е, торкнутися якоїсь такої історії е, невідомості для нас, бо багато викликів за цим прийшло, але тим не менше, так, тридцять першого серпня будемо, е, створюємо цю подію е, «Віра і воля Фест».
Угу.
Така дуже символічна е, назва сьогодні.
Назва, дуже гарна назва.
Сьогодні ми хочемо об'єднати е, це духовне і це патріотичне в одному руслі.
Угу.
І саме тому ми просимо, щоб владика очолили і почали цю молитву за Україну, за нашу парафію, розвиток нашої парафії, нашої ком'юніті там у Мілвокі.
Угу. Угу.
В десятій годині будемо молитися архірейську божественну літургію разом, звісно, з запрошеними священниками, з нашим владикою, з нашими парафіянами.
Угу.
І після цього будемо розпочинати нашу е, таку культурну мистецьку програму.
Угу.
Е, До цього ми залучили дуже багато різних людей, різно багатогранних людей. Е, Головно, багатьох, багато хто є відомий тут, в чикагських околицях. Особливо це наші дітки, наші гурти,
Угу.
люди, які небайдужі, які хочуть підтримати нас. Безмежно всім дякуємо насправді за цю таку підтримку і дуже своєчасну підтримку, бо коли починали обговорювати початок цієї нашої історії, задумалися над тим, ну а кого ми запросимо, хто приїде, хто до нас так далеко може приїхати, взагалі чи хтось приїде, чи будуть люди, чи не будуть люди, чи підтримають нас.
Угу. Угу.
І кожного разу, коли зверталися до тих чи інших осіб, артистів, чи це гуртів, чи це е, якісь школи, там, до прикладу, школи танців, чи, чи до когось іншого, завжди це відгукувалося: отець, ну як, звичайно, ми приїдемо, звичайно, ми будемо, ми хочемо підтримати, тим більше ми там ніколи не були ще, ми хочемо бути там вперше.
Угу. Так, так. Чудово. Угу. Угу. Угу.
І ось, знаєте, запал людей, він подивляє і потягує робити це далі, продовжувати це робити.
Так, абсолютно. Коли є відгук, коли є щире бажання допомогти і якось стати, підставити, як кажуть, таке, знаєте, дружнє плече, якщо можна так сказати, але це дуже гарно.
Абсолютно.
Але я знаю, що і Мілвокі мають і своїх талантів, бо досить багато цікавих, гарних, талановитих людей, правда?
Звичайно, ми надіємося на, найперше, це на нашу громаду, силами наших парафіян, волонтерів.
Угу.
Все це буде здійснено. Безмежно дякую зараз кожній особі, яка свій час
Угу. Угу.
інвестує в розвиток нашої парафії.
Угу.
Але більше того, є дуже багато різних талантів, які ми відкриваємо. І найперше для себе відкриваємо, відкриваємо для нашої громади, відкриваємо для загальної публіки.
Угу.
І є, звичайно, такі місцеві зірки, я би їх назвав, як, наприклад, школа танцю Дніпро.
Угу. Так, так,
Я про це вже почув тоді, коли безпосередньо прибув до, до Мілвокі.
Угу.
Я, я почув, що там є школа гарна танцю, яка має свої вікові категорії, яка має також свої, свої традиції, давню традицію.
Свої традиції, так.
Вони також будуть присутні е, на нашому, на нашому святі.
Угу.
І багато місцевих виконавців, звичайно.
Угу.
І, і, і чимось таким ем, особливим ми хвалитися зараз не будемо, ми хочемо трошки заінтригувати, але тим не менше і для дітей буде програма окремо створена, в цьому нам завжди допомагає наша молодь, активна наша молодь, і вона, вони також будуть присутні з нами і будуть допомагати нам з цією дитячою програмою.
Угу. Так, адже це ви організовували цьогорічну прощу молодіжну, тобто ви, <laughs> я пригадую таку величезну, гарну, потужну молоду команду, яка, яка з вами рушала, яка все це була співорганізаторами. І я думаю, що вони всі завзято приїдуть, очевидно, підтримують. Це так гарно, до речі, такі дуже гарні, світлі молоді люди, які, які завжди раді допомогти, правда?
Властиво, так, так. Ну і багато е, місцевих людей, які відгукуються своїми якимись ініціативами, ідеями.
Угу.
До прикладу, е, на нашому святі також буде присутній, е, не знаю, чи я можу так сказати, гросмейстер е, по шахматах, який е, вчитель, який може навчити дітей, і там буде інтерактив прямо в, під час фестивалю, де дітки зможуть з ним зіграти в шахмати, чи багато хто хоче, зможе позмагатися з людиною, яка в цьому е, багато розуміється.
Угу. Цікаво дуже. Угу. Угу.
Тобто це такі невеличкі, е, гарні, приємні сюрпризи, але надіємося, що це свято е, допоможе нам більше відкритися як парафії, відкритися як гарній спільноті.
Угу. Дуже гарна ідея, і ідея, яка, знаєте, яка дає поштовх розвитку, згуртов-, згуртуванню громади, розвитку самої церкви і, власне, церковної громади, мені здається. І отже, отаке прагматичне питання. Як у вас з паркінгом коло церкви? Вибачте, що таке запитую.
Один з каменів спотикання е, приготування до, до таких великих подій завжди буде паркінг в Америці.
О. Угу.
І так, постаралися ми вирішити і запропонуємо вже безпосередньо перед початком нашого фестивалю, запропонуємо паркінг в трьох різних місцях
Угу. Угу. Чудово.
недалеко від в милі.
Тобто ви про все подбали, ви про все заздалегідь.
Старалися це все забезпечити.
Угу.
Буде три різних паркінги, де може, зможуть наші гості запаркувати свої автомобілі.
Угу.
Ну і скажу ще так, хто планує до нас їхати, то такий лайфхак. Багато машин в Мілвокі немає, можна вибрати, звичайно, будь-який спот на дорозі.
Угу.
І якщо бачите вільний, він є абсолютно безкоштовний, можна запаркувати свій автомобіль ближче до церкви, і, і, і це буде такий простіший спосіб для, для людей.
Угу. Угу.
Але, тим не менше, ми будемо оголошувати про це і про місця, і де можна буде запаркувати свій автомобіль.
Угу. Угу.
Так, ми постаралися про це подбати.
Тобто все є необхідне. Я так розумію, що варто прибути на літургію о десятій ранку, правда? Щоб бути присутнім на, на архієрейській літургії, яку очолює владика Венедикт, так?
Звичайно, запрошуємо найперше відбути е, цей м, найважливіший момент, я би сказав, кожного свята, парафіяльного свята, це Євхаристія.
Угу. Абсолютно так. Угу.
Так, буде можливість приступити до сповіді, буде можливість е, помолитися разом з нами, і можливість помолитися за, за наших військових, які також будуть присутні на нашому святі. І будемо намагатися, власне, будувати нашу громаду від того, хто, хто є, е, хто, до кого ми йдемо, до центром є нашої громади, від Христа, від Євхаристії, від Божественної літургії, і відтак вже на цьому е, продовжувати нашу історію.
Угу. Чудово. Дякую, отче. Дякую. Мені здається, ми максимально намагалися <laughs> донести всю інформацію до нашої громади і Чикагівської громади. От, і врешті-решт просимо по розповсюдження цього, цього відео. Будь ласка, поширюйте його, щоб максимальна кількість людей знало про, про цей гарний, чудовий пікнік, не пікнік, а вже фестиваль, фестиваль «Віра і воля», так називається цьогорічний фестиваль, в парафії святого архистратига Михаїла в Мілвокі, Вісконсин. Отже, чудова нагода гарно провести неділю, провести духовно наповнену неділю, при гарному спілкуванні, гарному товаристві і просто пізнати нову, цікаву, гарну церкву, яка є, українську церкву, яка є в Мілвокі, і разом з тим, можливо, хтось з Мілвокі для вас вперше відкриє для себе цю церкву. І я думаю, що є дуже багато позитивних моментів, щоб спланувати цю неділю саме так.
Отже, для всіх нагадаю, що фестиваль пройде тридцять першого серпня в неділю від дванадцятої по шосту годину вечора, а архієрейська свята літургія о десятій годині ранку. І так, отак у нас на екрані висвічена, для вас є адреса цієї церкви, так що прошу собі ввести і вже мати, вже мати <laughs> налаштовано маршрут. І, і власне, всі ви бачите лого фестивалю, дуже гарне таке, таке дуже миле, я би сказала. Дуже миле, дуже надзвичайно гарне світле лого і світле ця, це оголошення з акцентом на, власне, на те, що фестиваль є українським, фестиваль запрошує всіх українців, очевидно, не тільки українців, які, які, які також можуть пізнати нашу церкву, познайомитися з гарними людьми і отримати величезне, величезне задоволення від спілкування. Нагадаю, що з нами сьогодні в нашій студії був отець Ігор Дармограй, адміністратор парафії церкви святого Архистратига Михаїла у Мілвокі, Вісконсин, Української католицької церкви. Дякую, отче, за спілкування, дякую за інформацію. Будемо чекати вас в нашій студії. Як тільки з'явиться якась цікава, свіжа інформація або наступна якась важлива подія в вашій парафії, приходьте, будь ласка, наші двері завжди відчинені. Дякую вам.
Дякую за запрошення, дякую за можливості. І неодмінно будемо говорити і не один раз на цій студії про наше українське життя тут, в Америці.
Чудово. Тоді до зустрічі і слава Ісусу Христу.
Слава навіки!
І слава Україні!
Героям слава!
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі ю фор ю, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
Live Oil by Lesna is a family-owned and operated food craft plant engaged in production of exclusive food-grade oils from U S D A certified organic nuts and seeds. Our oils are one hundred percent natural, non G M O, raw cold derived, and pressed in the unique wooden press barrels designed to avoid contact with the metal at all stages of the extraction process. We don't add temperatures, chemicals, additives, or preservatives at all. We never crush our nuts or seeds. Mustard seed oil, sesame seed oil, black sesame seed oil, walnut oil, hazelnut oil, almond oil, hemp seed oil, poppy seed oil. Delightfully handcrafted for you and your loved ones.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою ю фор ю. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та Ті Пі Ес. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте сім сім три шість дев'ять два десять десять, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське Незалежне Радіо.